Дуже радий всіх бачити. Ну, насправді, ви знаєте, от, е, е, у нас багато трагічного, так, відбувається зараз. Ми от е, зустрічаємо наших полеглих героїв, так, це місто. От, але от е, героїв, які повертаються, їх, на жаль, не так багато, так, але ми їх повинні ще зустрічати з більшою повагою. І дійсно, тому що це майбутнє справжнє. Рома, і ми з ним, до речі, вчилися в паралельних класах. От, якщо, знаєте, сказати, що ми всі хотіли, щоб Рома повернувся, дійсно робили все можливе, це дуже велика була робота, Рома пройшов через пекло, дійсно, тому що кожен з нас відчуває, да, по-своєму, так, цю війну. Тобто, але те, що пройшов Рома, це, ви знаєте, це не один том можна написати. Це Маріуполь, це боротьба сама жорстка, я вважаю, була в місті, тобто найбільша кількість загиблих, полон і три роки страшного, страшного полону, знущань, коли вмикали йому кожен день гімн Росії зранку, коли казали відмовся від того, що ти українець, коли він це все пройшов, він дійсно ці всі випробування, які були, і сьогодні він тут повернувся, це дійсно от гордість наша. Такі люди повинні далі займати місце, таке суттєве місце в нашій, в нашому суспільстві. Тому я хотів, знаєте, це ініціював це, щоб от дійсно це, щоб це відчували ті, хто тут зараз навчається, щоб це відчували люди, що дійсно це справжні наші українські герої, які пройшли пекло. І але чому я це от попросив це зробити, знаєте, не хотілося, щоб, щоб ми повернулися до, до того, що в чотирнадцятому році було. Тому що в чотирнадцятому році, ви пам'ятаєте, да, у нас спочатку всі були герої, да, казали, що це ми найкращі, потім п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, да, і сказали, що ми тебе туди не посилали. І що тоді ці хлопці, які пройшли пекло, що вони відчувають? Тому ми не повинні ці допустити помилки, і я дякую, що ви сьогодні зібралися. Знаєте, я це не, не, не планував це все говорити, знаєте, але передав те, що в мене на душі насправді. Тому, Рома, тобі слово, дякуємо тобі за все безмежно.
Чесно кажучи, я дуже-дуже радий повернутися до свого ну, рідного міста після цих всіх років, що я провів, скажімо так, як кажуть, в містах не столь віддалених. Е, Дуже багато спілкувалися там з товаришами, з ким служив, розповідали одне одному, багато з ким планували приїхати саме до Конотопа, показати їм місто, там, виїхати, погуляти. Дуже про це багато думав, це надавало мені сил, дуже багато думав про свою сім'ю. Їм дуже велике, просто велике дякую моїй мамі, моєму батьку за правильне виховання, моїй жінці, що вона мене дочекала, що вона правильно виховує мого сина. А зараз я дуже радий завітати до своєї рідної школи, в якій я навчався, в якій дали мені знання, теж правильно мене виховали, скажімо так, і дали білет в життя. Дуже радий.